Таке трапляється нечасто, але іноді реальне життя стає більш дивакуватим, ніж будь-яка вигадка. Впродовж цієї історії траплялось багато божевільних збігів, у які важко повірити. Знаючи про ці випадки, ви зможете подивитися на світ зовсім по-іншому. Усього за місяць до вбивства президента Кеннеді його майбутній вбивця Лі Гарві Освальд отримав роботу в книжковому складі Техаського університету. Пізніше Освальд скористався своїм робочим місцем як прикриттям для здійснення одного з найогидніших президентських вбивств у історії. Що було би, якби Освальд не отримав цю роботу? Що би він зробив? Все відбулося би так само? Можливо, ні. Гаврило Принцип, боснійський радикал, що вбив австро-угорського лідера герцога Фердинанда та його дружину, випадково отримав шанс здійснити свій план. У день, коли герцог був убитий, Принцип зазирнув до маленького кафе на тихій вулиці в Сараєво, щоб щось поїсти. Він насправді і раніше намагався вбити Фердинанда, але йому це не вдалося. Цього разу він навіть не планував тиснути на курок. Саме коли хлопчина виходив з кафе, він побачив автомобіль герцога, що намагався розвернутися. Водій звернув не туди. Спрацювало правило діяти не замислюючись. Гаврило вбив герцога і його дружину. Якби водій поїхав у правильному напрямку, то Перша світова війна, можливо, ніколи б і не почалась. Марк Твен народився у 1835 році, у той же день, коли комета Галлея вперше з'явилась на небосхилі того року. Його смерть у 1910 році теж співпала з першим днем появи цієї комети. Письменник насправді передбачив, що це трапиться. Я прийшов з кометою Галлея у 1835 році. Вона прийде знову наступного року, і я думаю, що піду з нею, сказав він у 1909 році. Американська ікона кіно Джеймс Дін загинув у жахливій автомобільній аварії у 1955 році. Він їхав за кермом спортивної автівки Порше, яка на той час вважалась дуже хорошою машиною. Та цей автомобіль сіяв жах серед людей впродовж багатьох років після смерті актора. Коли автомобіль привезли в гараж після аварії, його двигун вислизнув і зламав ноги одного з механіків. Пізніше лікар придбав старий двигун автомобіля Діна та поставив його в гоночну машину. Він загинув в аварії під час однієї зі своїх гонок. Хтось подумав, що хорошою ідеєю буде заново зібрати автомобіль Діна. Без будь-якої видимої причини магазин, який цим займався, згорів дотла. Тоді машину виставили в шоурумі автосалону в Сакраменто. Вона впала з постаменту і зламала стегно одному з відвідувачів. У 1959 році автомобіль нарешті закінчив своє існування. Таємничим чином він розпався на 11 шматків. Коли король Франції Людовик XVI був маленьким хлопчиком, астролог попередив його, що йому потрібно завжди бути насторожі 21 числа кожного місяця. Це його налякало, тому він ніколи не займався якимось важливими справами 21 числа кожного місяця.
Тим не менш, французька революція змусила Людовика відмовитися від цієї звички. 21 червня 1791 року його заарештували разом із дружиною при спробі втечі з країни. 21 вересня 1791 року Франція скасувала монархію, а 21 січня 1793 року Людовика стратили на гільйотині. Тамерлан був воєначальником в Азії в 14 столітті. Його блискуча військова тактика дозволила йому контролювати величезну територію. Його війни призвели до загибелі щонайменше 17 мільйонів людей. У 1941 році радянський диктатор Йосип Сталін наказав команді археологів відкрити гробницю Тамерлана на території сучасного Узбекистану. Коли команда відкрила труну, вони знайшли напис: «Той, хто відкриє мою могилу, дасть волю загарбникові страшнішому, ніж я». Вже за кілька годин після відкриття гробниці Німеччина напала на Радянський Союз. У 1942 році Сталін наказав знову поховати Тамерлана в гробниці з усіма почестями. Незабаром після цього німецька армія капітулювала в Сталінграді, що стало переломним моментом у Другій світовій війні. Ось які бувають дивні та містичні співпадіння. А чи вірите ви у випадковість? Напишіть про це в коментарях. Дякуємо за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.